І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає HIMARS UA, або, напевне, вірніше сказати, HIMARS UA, так, поправте в коментарях. Герой відео, я думаю, подивиться, поправив в коментарях, як вірно читати його нік. На BZ-58 варіант 2, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, це в нас елітний, так він вважається, танк, китайський тяж, або навіть преміум тяж 9 рівня, нагородна техніка. Чудово, не було ще в нас цього танку. Давайте будемо дивитися, що він себе тут покаже. Так? А покаже він, мені здається, непогано себе, тому що я полюбляю на тяжах карту Штиль. Чому? Тому що зразу ж виїжджають, тут нормально так переробили оцю позицію, де влаштовують зарубіща тяжі, і просто влаштуємо тут зарубіще, правда? Хто кого перешмальцує. <laughs> Було б цікаво. Так, що в нас заряджено? У нас заряджені бронебійні 130 мм у нас калібр, 520 шкода від пострілу на 9 рівні. Це чудово, ми граємо проти десяток. Отже, вже ніхто не скаже, що тільки коли ти в топі дуже нагинають рандом, так? <laughs> Реплейки підписників. І грає, бачимо, на основних снарядах. І було б цікаво, тому що не надіслав після бойової статистики скріни, після бойової статистики, мені було б цікаво, скільки заробить за цей бій, заробляє за цей бій, і чи можна фармити на цьому танку. Срібла. Ну, досвід це вже від вашої майстерності, від вашого скіліща. От саме срібло мені цікавить, фармить чи ні. Якщо бачимо, грає основними снарядами проти десяток. Або має скіліще, теж як варіант, так? <laughs> Чудово. Ну що, у нас по бою? По бою бачимо, що по нижньому респу, по J такій лінії, там, в принципі, у нас нормальна така армадіще пішла. МЮ стоїть, він там від башти центр тримає. В цей момент бачили, що Бача 25Т з суперників заліз тут на гірку. Ну, він нам поки що не небезпечний. У нас чомусь один МЮ залишився на базі.
Ну, все чудово. Це, що на базі залишився, він там артилерію стереже, я так розумію, так? <laughs> Там одна в нас артилерія, і теж вона чомусь стоїть не в зрозумілій позиції. Поки що стоїмо, 2-2 по бою у нас. Просадки. Просадка у суперників по ХП. Так, 1500. Нормально поки що. Чекаємо. Мені здається, збираються з духом суперники і зараз очі випучать і будуть лізти. А вони вже лізуть, диви, вже під'їхав наглюка на ІС-4. Так, ну і той ВЗ-55, він, напевне, запам'ятав нашого BZ-58 2, так, <laughs> і він там стереже, випучив очі, думає, що зараз вийде, я його прихлопушу. Затаїв так злобу нашого героя. Так, ну все, там вже бачимо. Там по центру у них Хорі чомусь грає. Три. Ось цікавий варіант. Прихлопушуємо тікаючого. Корму. А, диви, точно! Точно він чекав, бачите? Я як наче ось, ну не те, що вгадую, я відчуваю, що буде відбуватися в бою. Я завжди, навіть як граю, я намагаюся думати, як буде думати суперник, щоб його перехитрувати. Так? Це насправді це цікаво. Не те, що от ось в мене є скіліще, я зараз вийду, там позицію займу, почну перехлопушувати. Ні, мені цікаво перехитрувати суперників. Напишіть в коментарях, що вам цікаво в цій грі. <laughs> Наші чудові. Так, що? А, ми там втрачаємо МЮ по центру. Ну, не втрачаємо. Почекайте, щось я заплутався. Так, ми все-таки там втрачаємо по центру. Так, один у нас їде по К-лінії. Тут бачимо, на ІСу 7 вже, ну, не витримав, попер вперед, випучив очі. Тут такий нормальний простріл, його ставлять на гуслю. Ах, не встигаємо його дохлопушити. І вперед поперли, диви, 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 поперли. Буде зарубіще. Я в передчутті чудового зарубіща 5-3 ми, ну, в нашу користь. Я думаю, там К-лінію заберуть в цей момент, і буде все у нас чудово. Наша тепер задача першочергова знищити всіх. Ось цей вазик, який нас там стеріг. <laughs> Буде він знищений все ж таки. Все ж таки він від нашого героя отримає. Наша першочергова тепер задача перебити тут цих тяжів. І все, це вже, ну, майже перемога. Хорі, дивіться, якось проліз на гірку. Хорі 3. <laughs> <laughs> Теж як варіант. Але щоб він нас не прихлопушив зараз корму. Чудово, вже два вороги знищено, 2700 настріляно, ще не танкував. Отже, по бронюванню, я так розумію, ще те задоволення. Хоча бачимо, там під такими чудовими кутами лобова броня. Ну, мало я що знаю про цей танк, я його, напевне, і в рандомі ще ні разу не бачив, <laughs> проти нього не грав, отже, мені цікавий цей буде бій. Три вороги знищено, 350 настріляно. Вже все чудово по бою, 9-4, ну такі бій не витягується суперниками. Я не думаю, що вони його витягнуть, отже, треба вже просто, ну, теж очі випучити та лізти розхлопушувати. Бачимо, що за точністю гармата чудова. Ось просто прицілився, стрільнув і все влітає туди, куди потрібно. Там наш МЮ, бачимо, б'ється з хорі. І він програє цю дуель. Дуельну, так? Не можуть все ж таки. А, ні, все, вже, напевне, можуть по лінії пройти. Вже бачимо, наш хорі один попер вперед по центру, як пантера поїхала. Теж вперед у нас все чудово. Чудовий настрій увімкнули скліще, так, <laughs> і поперли. Добивати все, що залишилося. Треба хорі того. Так, наш герой, бачу, дуже так звернув увагу на цього хорі. Треба такого наглюку дійсно знищувати. <laughs> До 65 приглапушив артилерію. Ця команда дуже якісно зіграла, все чудово. Там я думав, що з центром будуть проблеми, але все там виявилось дуже чудово. Без проблем. Хоча 7-13, не так, що вони там дуже сильно програли суперники. 7-13, так, треба швидко нам прихлопушити хорі суперника, бо він зараз прихлопушить нашого хорі. А ну тут лучше чи ні? Проб'є? ББхою. Піксель. Не пробив. Звичайно. Т-95. Ну, Т-95 ББхою це <laughs> стріляти, бачите? Є такі гравці, що грають на основних снарядах. І не цураються цього, так? Так, не стидаються, верніше цього. Так, поїхали, добираємо горі. Ну, Т-95 там, напевно, доб'ють. Чудовий бій з чудовим настроєм. Побачив я, як цей танк грається. І з чудовим результатом. Ну, доб'ють його там. Чи їхати допомогти? <laughs> Може, сам зараз вийде. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.